Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав підрозділи, які тримають оборону в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. Він провів нараду з командним складом військового управління, військових частин та підрозділів щодо обстановки і дій у визначених смугах. Основним пріоритетом командування лишається всебічне забезпечення українського угруповання на напрямку. Сирський також додав, що противника в районі Покровська виявляють і знищують як під час спроб пересування, так і у виявлених місцях накопичення.
Зберігається висока активність противника, протистояти якій допомагає чітка взаємодія та злагодженість дій наших підрозділів. Уточнили результати оборонних, пошуково-ударних та штурмових дій з метою стабілізації ситуації та порядок їх виконання у подальшому. Основна увага – всебічному забезпеченню нашого угруповання. Віддав необхідні вказівки щодо першочергового постачання додаткових засобів ураження. Працюємо над забезпеченням сталості нашої логістики та вживаємо заходів з метою порушення логістичних шляхів противника. Противника виявляють і знищують як під час спроб пересування, так і у виявлених місцях накопичення. Лише за попередні 4 доби на Покровському напрямку загальні втрати окупантів склали 487 осіб, з них безповоротні 350. Поповнюється обмінний фонд за рахунок полонених російських військових.
Висадка десанту ГУР з гелікоптерів у Покровську була єдиною можливістю переломити дуже складну ситуацію в місті та дозволити підтягнути основні сили Збройних сил України, заявив очільник української розвідки Кирило Буданов. Керівник ГУР зазначив, що на той момент росіяни, зокрема начальник Генштабу РФ Валерій Герасимов, уже доповідав Путіну, що місто взяте. Буданов підкреслив, що ситуація з Покровськом і навколо нього максимально важка. Утім, висловив сподівання, що сукупна політико-дипломатична робота, робота військових, перш за все бійців в окопах, дозволить вийти з цієї ситуації правильно.
Тут ви маєте зрозуміти, яка ситуація була в той момент. Нічого іншого не спрацювало б. Те, що ми зробили, ми змогли виграти дорогоцінний час для того, щоб основні підрозділи ЗСУ змогли підійти до міста на посилення, скажімо так. Після цього всі в РФ перестали казати, що місто взято. Почали казати про те, що є просування, є успіх, йде багато боїв у місті.
Окупанти поставили собі за мету повну окупацію Донецької області. Хочуть це зробити весною 2026-го, але це нереально, підкреслив голова української розвідки Кирило Буданов. За його словами, повна окупація Донеччини навіть розрахунково нереальна в такі терміни аж ніяк. Він підкреслив, що російській армії заздалегідь ставиться провальне завдання, але ворог все одно буде намагатись його виконати. На півдні ж, за словами Буданова, росіяни ставлять собі за мету підійти впритул до міста Запоріжжя, почати артилерійський та дроновий терор, чим змусити і військове командування відходити з лівобережжя, і цивільне населення покидати місто.
Ну, це та сама тактика, яка в місті Покровськ, до речі, була застосована ними. Там те саме робили. Але, по-перше, Запоріжжя – це трошки інше. По-друге, от як би не казали зараз ЗМІ, а ця думка максимально поширюється, що ворог там майже вже підійшов, це не так. І там якраз з обороною набагато краща ситуація, ніж, на жаль, на Сході.